Це була жахлива і така знайома історія. Хоча я знаю, що спрацювало для мене і як я помирилася зі своїм тілом, у мене немає відповідей для всіх. До мене звернулись не тільки люди, які борються, але деякі дійсно надзвичайні й чудові люди. Тому я вирушаю у світ в 9-тижневу подорож, щоб зустріти їх. Я відчуваю, що зобов'язана зрозуміти, чому так багато людей ненавидять своє тіло і що ми можемо з цим зробити. Спочатку Сідней. Я зустрілась з Мією Фрідман. Вона була наймолодшим редактором журналу «Космополітен» і багато років займалась проблемою іміджу тіла.